Так, отак от це зараз виглядає. Ось ми вимили яму, бачите, насоса аж не видно. Ото дно. Ось воно як було замул. Тобто тут у нас десь півметровий насос, ну сімдесят-вісімдесят сантиметрів замулу є. Зараз ми вибрали, додаємо свіженької водички і починаємо вибирати в другому місці. За декілька разів цей весь бруд ми вичерпаємо. Приблизно отак от іде чищення. Вон пішла свіженька вже водичка. І вон ще один є злив. Значить, то, що вимивається знизу. Оце пісок. Пісок. Він іде із свердловини. Ну і звісно, коли насос качає чисту воду, ця башня чиста, ця башня чиста, звісно, і фільтраційна система буде вже чистенька, менше буде йти розхідних матеріалів на чищення, вода буде чиста, чиста прозора вода – це за залог вашого здоров'я та довголіття. Так що, коли вам потрібно буде чищення, звертайтесь до нас. Ми працюємо комплексно. Е, ну, зараз мінус три температурка. Ну, принаймні, працювати можна. Гарного вам дня. Ну, ще час ми вже качаємо. Іде отака чорненька, причому спочатку вона була більш рижіша. Опускаємося донизу, і там вже де йде, там де болото, вже йде вона чорніє. Так що отак от вже ми накачали стільки. Ну, зараз вже заліземо ще раз донизу і буде все нормально. Закінчуємо ми об'єкт. Ось така біжить водичка. Це трошечки кольору є. Ну, у будь-якому випадку колір день-два промиється, все буде нормально. Вже намили ми, ну, тонну так точно піску. Так що зараз вже виключаємо і будемо дезінфікувати.